Добрий день. Шикарна у нас сьогодні така погода. Я дивлюсь, уже бузок майже розпустився. В деяких місцях, там, де тінь ще не дуже, а там, де сонечко, то звичайно, що вже розкриваються. Дуже гарно. Таке враження вже <clears throat> наче літо. Трава така, як вона так швидко виросла. Кустарники такі, точно як наче літом. Хотіла зайти глянути в цей великий храм. Відносно там повісили чи не повісили, але закрита, тільки в п'ятницю буде відкрита в п'ятій годині. Бо вже ж вже два тижні пройшло. Напевно, вже повісили. Воно вже все готове на цепочках, на кріпленнях, тільки на ікони повісить. Ну, думаю, що до Пасхи ж повісять. Дочекаюсь. Хотілося б, звичайно. Це ж вже не складно. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Гарного дня вам, мирного, тихого, спокійного.